Загальноклінічна та біохімічна. У міській поліклініці номер один оновили лабораторне відділення. Від шістдесяти до ста. Таку кількість аналізів встигають щоденно обробляти у лабораторії міської поліклініки на Шкільній шість. Лаборанти кажуть, завдяки сучасному обладнанню можуть швидше віддавати результати досліджень пацієнтам.
Ну, складніше було набагато, тому що то, що виконує зараз рука в апараті, вона працює так, як ми працювали руками. Тому що раніше ми брали скляні піпетки або дозатори, і кожна пробірка, одна пробірка одного досліду мала на одну людину. Тобто, якщо це п'ятдесят дослідів, п'ятдесят пробірок глюкози лише треба було розлити руками. Це ви даєте біологічну рідину, потім вже якийсь реактив, інкубуєте, потім знімаєте це все абсолютно руками.
Наталія Борисюк працює у лабораторії вже шістнадцять років, тож має з чим порівняти. Жінка додає, зараз встигають робити дослідження не лише швидше, а й за новими додатковими показниками.
Зараз робимо біохімічний аналіз крові. Тут ліпіди високої щільності, низької, печінкові крові і ниркові крові. Ми можемо запустити цей апарат на п'ятдесят чоловік. На одну людину може бути двадцять чотири аналізи.
Медичний заклад поступово оновлює всі свої відділення. Цього року тут також встигли відремонтувати приміщення амбулаторної хірургії. В планах мамологічне відділення та решта кабінетів у поліклініці. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.